Доброго дня вам, любі друзі! Сьогодні я готувала самий простий салат. Ну, салат для лінивих. Я взяла тертушечку, ось бачите таку, вона, я її називаю тертушечка корейська. Натерла капусти, натерла моркві, цибулі. Все це взяла по невеликій кількості. Ну і, звичайно, додала сюди трішки приправи, трішки солі, трішки цукру, трішки лимонної кислоти і олії. Все це перемішала. Чому я терла на цю тертушку? Тому, щоб не переминати капусту. Капуста надто така тверда, і коли її ножем шаткуєш, тоді довго жувати. А так, коли перетреш на оцю таку тертку, тоді і салат е, виходить такий сочний і е, смачний. Тож спробуйте, я роблю все за смаком. Навіть я думаю, що і ви не помилитеся, якщо все ці інгредієнти зробите <clears throat> і потрішку добавите приправи. Ну, приправу можете додати вже хто яку хоче. Тож готуйте, мої любі. Салат швиденько робиться. Ну, для ледачих, таких як я. Тож, смакоти вам і гарного вам настрою і позитиву. До зустрічі, любі друзі!